Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила сьогодні, у вівторок, першого квітня, у Європарламенті, що Європейський Союз має чіткий надійний план заходів у відповідь на мита, які хоче запровадити Дональд Трамп з другого квітня, завтра у середу. Вона сказала, що вони не хочуть вводити відповідні заходи, але якщо це буде необхідно, то є чіткий план, який це передбачає. Хочу нагадати, що завтра, з другого квітня, фактично починається торговельна війна, яку об'явив Дональд Трамп не тільки Європейському Союзу, а фактично всьому світу. Отже, завтра ми побачимо реакцію, якщо будуть мита запроваджені не тільки Європейського Союзу, але і Канади, Мексики та інших країн. Отже, завтра ситуація буде у світі змінюватися і змінюватися, на мою думку, не на кращу сторону.